Привіт! Сьогодні день видався трішки не зовсім. Цілу ніч йшов дощ, десь перед ранком перестав. Ну, благо. І сьогодні для нас день незвичайний. А для нас сьогодні якби і вихідний, але для нас сьогодні трішки свято. Сьогодні день створення нашої сім'ї. Ну, як можемо, так і його відсвяткуємо. Я вже, бачите, наніс дров. Зараз розпалю. Буде у нас сьогодні шашлик. Там трішки інші, а тут в основному далі підуть це вишня. Там вишню обрізали, і це з вишні. Так що шашлик у нас буде на вишні. Ну, ще тільки початок, це ранок. Ну, ранок уже не зовсім ранок, після 10 годин, поки розгориться, нагориться, ще година десь пройде. Шашлик ми вчора Віта замаринувала, тому що я останні кілька разів робив, а в мене він чомусь виходить жорсткий і не такий смачний. Два останні рази робила Віта, маринувала. Вона по-своєму щось там офігеть, можна сказати. І я говорю: "Віта, давай ти маринуй". <laughs> Вчора, ну, десь під вечір, ще години в 4 вечора чи що замаринували, заробили там з усіми. Віта знає, я не знаю, <laughs> як в неї так гарно виходить. І я зараз розпалю. Це все буде у нас такий непоганий святковий обід. Ну, побачимо.
Мангал непогано розгорівся, хоча волого на вулиці, ну, дрова я <laughs> там з навісу брав. Ось будуть вуглі, догорить все і буде у нас шашлик. А поки зараз покажу вам територію <laughs> сучасну зараз. Бачите, скільки тут листя. Ось. І ось тут даже на нашій площадці відпочинку, і там, і там все вкрито листям. Так що, о, сонечко виглянуло, <laughs> і зараз воно сховається. От. І ось там з-під горіха це все потрібно буде. Ну, це буде з понеділка. Буду загрібати, вивозити це все. Уже горіх відпало листя набагато раніше, а яблуні тут також вже майже нема. Ну і наш осокор, бачите, ще трішки є. То що опаде, то <laughs> буде потім. Зараз покажу ставок. Ставок не показував давно. Води так і не додавилось. Бачите. Ось. Нормально вона сюди весною підходить. Ось у нас <laughs> даже садив тут і вербу, хто нас дивиться. Десь прижилося, а там не прижилося. І бачите, що води нема. І поки не додається, якщо цієї зими не буде у нас снігу, то води і не буде. Це ж ставок, це не річка. Якщо води не прибуває, бачите, воно відійшло вже від кладки ще десь на цілий метр. Ось так. Ми як поливали, ну, потрібно поливати, нічого ж не росте без поливу, то <laughs> я обуваю чоботи, заходжу туди, там ставлю підкладку і ставлю туди насос. У мене погружний насос.
І шлангом тоді поливаємо. Але довжина шлангу вже аж туди нагору така, що там напору, ну, доволі мало. Ну, полити можна, поливали ж. Ось так. І так все гарно. Дивіться, красота, як не дивіться на цей <laughs> берег, що вода пішла. Ну, будемо сподіватися, що цієї зими трішки буде снігу і в нас набереться води. Тоді буде нормально. Босокір трішки ще не скинув листя, ще трішки є. Ну що, піду трішки підправлю наш мангал, дрова там. І хвилин через 15 будемо ставити, жарити вже шашлик. Надію, що вуглів, можливо, хватить. Ну, на нас двох там буде 4 шашличка. 4 шомпура. Шомпури я вже приніс, бачите. От. Ну, по два шомпура. На один раз і на вечір також хочеться <laughs> поїсти буде. Можна в мікроволновці потім розігріти. Ну, ще покажу. А поки я тут з костриком, <laughs> з мангалом розбираюсь. А дивіться, що там робиться. А там натягує. Віта <laughs> вийшла, каже, дивись, що тут може бути. Що прийдеться шашлик, можливо, жарити через парасольку. І холодно, вітер почався. Ось таке, ну, вже догорає тут. Щас встигнем, не встигнем, парасольку візьму. І буду Віта вон там стоїть. Якщо там буде вам видно, ось так. І холодно, каже, так холодно. Будемо їсти шашлик в хаті. Ну, а де ж, да. Головне приготовить, щоб до... Ну, ще трішки, он тут догорають. Я думаю, вуглів хватить, Віта <laughs> побігла в хату. Ось тут наш шашлик. Ось він.
Блін, а я не дивлюсь в екран, тому не бачу, як вам видно. Зараз буду нанизувати. Ну що, ось вийшло два повних шашличка і по чотири <laughs> кусочки, і два по три. Ну, нам хватить на раз поїсти, а може ще і лишиться. Так що побачимо. Зараз буду ставити вже на кострик. Зараз порівняю там вуглі. Вже готові. <laughs> Готові вуглі. Дивіться, тут все вже, ой, жар дуже добрий. Зараз трішки підправлю і будемо жарити, поки дощ не пішов.
Ну, вже на підході накрив, бачите, щоб димком добре пройшло. І зараз подивимось, що там. А тут ось. Що трішки рум'яні, але, в принципі, це нормально. Ось вони. Дивіться. Ну, краса. Краса, я думаю. То, що потрібно. Ну, там вуглів хватає. Зараз ще накрию. І ось так буде у нас гарно. Та штучка <laughs> відвалилась, вона відкривалась, приварити ж потрібно. Я на трепанації ще розказував тут, бачите, на петлях, і відпала. Ну, таку вже скільки років пройшло. А так все нормально. От, зараз поки користуюсь ось так. Ось так накриваю. О. Ще хвилин 5 і буде круто. Зараз перевірю ножем, поріжу, чи там вже приготовилось, чи ще є сире. Як люблять стейки з кров'ю, ні. Як можна їсти сире м'ясо? Ну, тільки <laughs> повна прожарка. Ну все. Ось шашлички наші готові. Трішки більш рум'яні получились, але дуже непогано. Я вже шматочок і спробував. Самий раз. Так що зараз я їх забираю і будемо в хаті вже їсти. Покажу ще. Ось такий у нас сьогодні день. І благо дощик нас ще не достав. Ну, скоро буде. Так що забираю, щоб не стали сухими, щоб були дуже сочні. Все, шашлик готов.
Ну, такий невеличкий наш святковий обід. В принципі, ми не дуже любимо святкувати великими компаніями, тільки з близькими і рідними. Але це наш день, наш.
Це наш день, це наш день.
Так.
Це наш день і
Ми не любимо афішувати на всі ті святкувати.
Застолья ми не любимо також показувати.
Да, я чесно не люблю. Не люблю застілля, це великі столи, там всі нафаршировані, це і чим тільки є.
І показують, як кожен щось жує. Та.
Суть не в тому. Суть в тому, що це наші спогади, наше минувше, наше теперішнє і наше майбутнє. І сподіваюся, що це тільки 39. Це тільки 39.
Через рік.
Дай Бог дожити нам, буде 40. Ну, а наступні 40 час покаже. <laughs> Якщо ми ще один одного не позводили з ума з розуму за цих 39 років, то сподіваюся, сходити з розуму будемо разом і подальші ще років 40. Давай за нас, за нашу сім'ю.
За нас, за нашу сім'ю. І без нас не було би Саші. І за Сашу, за нашу сім'ю.
Я сказала за нашу сім'ю, тому що сьогодні день народження нашої сім'ї. До речі, це наливка ще з прошлого року. З старих запасів вишнева наливочка, якої залишилось дуже трішечки, ми її бережемо, тому що я не люблю дуже сильно алкоголю, але інколи такі моменти можна і
Ну,
посмакувати.
Будуть вишні, буде ще наливка.
Ну, а зараз всім, хто нас підтримує, можете привітати також нас.
Да. І приємного апетиту нам, ну і вам.
О, там коти наші бігають.
О, там наші кошенята.
Так що, поки ми тут знімаємо, все вихололо. Так що ми відключаємося. Всім бажаємо міцного здоров'я, миру, благодаті і всього найкращого, світлого неба над головою.
Чекаємо ваших коментарів. До зустрічі!
Пока.